Дівочки, треба жити так, щоб бути настільки самодостатньою, що купувати пасту за сімсот гривень. Ви мені скажете: Кать, ти тютю зовсім? А я їм скажу, що я давно виросла з того, щоб жаліти на свій комфорт, на якісне життя і на своє здоров'я.
Себе.
Бо знаєте що? Я вважаю, що жінка в сучасному світі, вона має бути ще тим папіком для самої себе. Але знаєте, бувають такі моменти, коли я можу легко купити собі шар за дванадцять тисяч, бо так мені захотілося. А потім зайти в супермаркет, побачити, що яйця коштують по сто гривень, офігіти і взяти за сорок п'ять по знижці, бо, блін, ну сто гривень це ж дуже дорого. Ну або ще звичка купувати все по акції, коли заходиш в супермаркет. Це, звісно, відголоски мого минулого, але вони до сих пір інколи з'являються. Але ж погодьтесь, акції – це топ. Але знаєте що, чим більше я витрачаю на себе, тим більше заробляю. Реально, воно працює на всі сто відсотків. І коли такі відголоски в моїй голові все ж з'являються, я чітко собі нагадую, я їбашу заради класного рівня життя, щоб їсти якісну їжу, жити у гарній квартирі в центрі Києва, носити брендовий гарний одяг, якісний і просто кайфувати від життя. Бо цей рівень життя – це не про випендрьож взагалі для мене, це про цінність до себе. І, скажу чесно, заради цього варто роздуплятись і почати нарешті щось робити.